Вітаю! І тема розкладу буде називатися Доля. Подивимось сигніфікацію, хто прийшов на розклад, розберемо, і подалі будемо розглядати інформацію з потоку. Поїхали! Людина, яка завжди добивається успіху, це переможець, це людина цілі, яка поставила собі мету і вперто йде до цієї мети і добивається. Це по життю переможець. Але на даний момент чомусь життєва ситуація зависла, і ця людинка знаходиться в якомусь вакуумі, застої і не розуміє, як іти далі. Є робота, є праця, але це, це стабільна ситуація, але людині хочеться якихось змін, вона не бачить ніяких перспектив. Тобто все рівно, в житті все рівно. Є важкість у чому? Важкість у виборі або у виборі стосунків, або у виборі по роботі. Сім'я. Тут або у мене люди, які вибір мають у стосунках, щоб створити сім'ю, або тут більш глобальна іде важка праця, і людина вже не може, або людина на двох роботах працює. Цей варіант скоріше резонує. І ця людинка старається для своєї сім'ї, але дуже важко працювати на двох роботах. Так, тут пентаклі. Можливо, що це дитинка, в когось дитинка, якесь розчарування. Скоріше всього, що це дитяча карта, е, розчарування в тому плані, що А, якась бездіяльність, можливо, дитина не хоче вчитися, можливо, дитина не хоче слухатись. І тут іде як розчарування у тому, що ви в цю дитинку вкладаєтесь, а результату немає. Тому що хочеться, щоб в сім'ї було все гаразд, щоб діти були слухняні, щоб добре вчилися, щоб по дому допомагали. Але це не так. І ви не знаєте, як буде далі, вам не зрозуміла ситуація, як по долі складеться оця вся, ці всі події, як вони розвернуться, тому що по карті місяця і по повішеному я бачу, що ситуація в, в життєвій ситуації тут якийсь застій. І ви тягнете всю проблематику життя е, на собі. І сімейні всі питання, і життєві, і суспільні, і робочі. Дев'ятка жезлів про це нам говорить. І ви не бачите перспективи по, по карті місяця. Ви не бачите, щось хороше з цього вийде, тому що день в день, день в день, важкість, важкість, витягування проблем, і це все великим грузом на вас висить. Розчарування. Розчарування у житті, і ви чекаєте доленосних змін. Ви не, ви не змирилися з тим, що є. Ви маєте надію, ви чекаєте, що доленька якось поверне і зміни на краще. От на цьому моменті я тепер хочу подивитися оце колесо долі, як воно розвернеться. Глянемо, як підуть, як, як піде далі ваше життя, як будуть розвиватися події. Отже, дивимось на майбутнє. Теперішня ситуація нам зрозуміла. Що чекає вас? Чекають фінансові надходження, якийсь розвиток у справі, нове починання. В минулому щось залишиться, якісь Якісь ваші мрії, те, що ви хотіли, щоб здійснилося, воно відсічеться. Ви поглянете на життя якось іншими очима. І це відсічеться, оці мрії. Чому? Тому що у вашому житті якесь починання буде нове, і воно перекриє оці мрійливі думки, які у вас були раніше. Тому що карта туза, вона більш обширно розкриває погляд людини на життя. Це погляд по-новому, це починання якоїсь справи, це щось нове у житті. І тому ці всі мрії, вони вам здадуться нісенітницею. Вони відсікуться і відпадуть. Імператор – це, можливо, керівник на якійсь роботі. Можливо, тут більше резонує, що ви зміните роботу, або там, коли в картах був вибір по роботі, ви залишитесь на одній роботі, іншу залишите, або перейдете на іншу роботу, то керівник і хороша робота дасть вам можливість заощадити гроші, накопичити гроші. Тут я бачу збереження і накопичення грошей. І ви станете магом. І деякі мрії такі дійсно ваші здійсняться, але в плані матеріального. Тому що тут я бачу достаток і задоволення по карті зірки і по карті дев'ятки кубків – це благополуччя, це наповненість емоційна, це радість, це щастя. Тому, хто хотів змінити роботу або має дві роботи, виберіть один варіант, але кращий. З ким ви будете сперечатися? Що за вибір? Якісь прийдуть новини, з якоюсь жінкою у вас буде спір і великі розмови. Карта Сонця. По-перше, карта Сонця. Це може бути карта дитини, або це може бути людина-егоїст, яка буде відстаювати свої інтереси перед вами. І дуже багато буде розмов з цього приводу. Я би сказала, людина буде перед вами захищати свої інтереси і спорити. І карта Сонця, і карта Королеви Кубків говорить про людський егоїзм, про якусь корисливість. Будьте обережні, якщо це на роботі, то вам прийдеться суперницю обіграти, щоб у вас було краще робоче місце.
Тут тільки комунікація вам допоможе. Багато розмов, багато, можна сказати, вплив по своїй професійній діяльності. І карта миру говорить про те, що вам необхідно буде комунікувати з багатьма людьми, тому що вісьмірка жезлів і карта миру про це говорить, і ви в цьому плані виграєте. Чим більше буде комунікацій з людьми, тим краще і керівництво вибір зупинить на вашій кандидатурі, і вам буде предоставлене краще робоче місце. Що ще? І я думаю, на цьому можна завершити, тому що вас чекає успіх. У вас, ви, у вас велика інтуїція, якою ви скористаєтеся, і ви дійсно досягнете великого успіху. Тому що це карта мовчання, але володіння тими внутрішніми силами і баченням мудрості, і баченням ситуації, якою не володіють інші люди. Це ваш пріоритет.